По асфальту у мене біля паркану збігав. Біля червоного двохетажки.
Біля паркану, я. Ну, 66 метрів. Це я біля тебе. Зомбі я не бачив, коли забігав сюди. Ну, типи, вони не все пролутали, як я бачу. Чую, тип.
Ні.
Тип, тип.
Де?
Тихо. Загрив. У мене біжить по дорозі. В контейнер забіжав.
У мене
Двоє. Тихо. Двоє.
Убив хоч одного?
Тихо, тихо, ні-ні-ні-ні. Я слухаю. Зомбі закрив в гаражі. Ззаді мене, вони на антенки десь. І один у мене. Один на антенки, один у мене десь. Біля паркану де ще один десь пробігав, десь троє їх.
Це я.
Ні-ні-ні.
Це я біля паркану лазив.
До тебе, до тебе.
Так только так сразу.
Біля паркану один буде.
Блять, Боб, ты тупой нахуй. Или что?
Зомбі заграв.
Блять, я уже сколько раз говорил.
Бачу одного.
Ты тупой.
Угу. Не стріляй. Чекай.
Сколько
Мабуть, що кинув його вунку.
Поняв. Їх троє.
А Сталкрафте 3000 онлайн.
Я на антенну побіг.
Тихо.
Ого. Ого.
Зомбі. Я до антени зближаюся.
Угу.
Я на перший етаж зайшов. Мінус один. Заїбашив на першому етажі ще одного.
Угу.
У мене ще один десь.
Я переконаюсь, що цього убив. Да, убив. Бо біля нього зомбак лежав.
І ще один десь тут.
Та зомбака їбаш. Поняв, біжу до тебе.
Бив?
Та зомбаки, блядь.
Я на поверх забігаю. На другий.
Ну, подожди.
Так, а ліфт мастер уже?
А, чуєш, тюряга закрита.
Угу. А вона була відкрита?
В тюрягі був. Там в тюрягі був зомбі був заграний на першому етажі. На лестниці.
Ай, добре, а, КД.
Я троїх чув.
Ну, это масло.
Так що? Робим. ВКшка 18 валяється. У нас не було одна стволка, наче.
Чуєш, прикриєш? О, цього типа свал, калаш. Блять, чуєш, прикриєш, я быстренько гляну його.
Сейчас, подожди, я перезаряжаю магазин другий.
Мгм.
Зомбі на кого?
На мене. Я двері закрию тут, на
Угу.
А масло звучит как маслина.
першому етажі.
Блять.
Це критого виходу я закрив.
Ти не забув скільки?
Блять, я. О, тихо.
Тихо.
Все, окей.
Ти не забув, скільки тут входів і виходів, блять?
Два. Два. Два входа осталося.
А, тут, сука, не закриєш, я понял.
А, ну три тоді.
Ну что ты жопу?
Чуєш, я на лестницю зараз тут перетащу лут і закриюсь.
Раз.
Не, бачу, зомбак по першому поверсу досі повзає. Досі там ходить. Я б свого тоді пішов би результат зразу. У нього точно був плитак.
А, там.
А, чуєш?
А я в нього так ще пряменько зажав.